Друзі, всім привіт! Сьогодні дивимось додаткові акції в магазині АТБ, які діятимуть до двадцять третього вересня. Покажу вам ті товари, які не потрапили до основного випуску. Буде цікаво, тож бажаю всім приємного перегляду, буду вдячна вам за лайк та підписку. Одразу почнемо з м'ясного відділу. Тут теж є цікаві додаткові позиції, які варто подивитися. Ось така гомілка в соусі папрік. В упаковці в середньому один кілограм і ціна сто шість гривень за кілограм. Грудка від торгової марки «Золотко». Ось такі упаковочки по вісімсот грамів, шістсот бачу, сімсот, ну ось так в середньому десь п'ятсот-вісімсот грамів. І ціна за кілограм сто п'ятдесят три дев'яносто. Філе стегна від торгової марки «Золотко». Запаковано в вакуумі, охолоджене. Тут упаковка в середньому один кілограм, ціна сто дев'яносто шість гривень. Ковбаски для гриля шашличні свинячі. п'ятсот грамів за ціною дев'яносто гривень тридцять копійок. Філе мале від торгової марки «Золотко». Упаковочка десь дев'ятсот грамів, бачу один кілограм, ціна двісті сім гривень за кілограм. Печінка від торгової марки «Золотко». Тут різні упаковочки, в середньому вісімсот-дев'ятсот грамів і ціна за кілограм вісімдесят чотири гривні. Ще по акції ось такий шашлик по-кавказьки від Глобино. Кіло двісті, кіло триста, двісті двадцять шість гривень сімдесят копійок за кілограм. Ще по акції четвертина задня. Курчати бройлера, клас А. Тут десь дві-три штучки на один кілограм, ціна вісімдесят дві гривні вісімдесят копійок. По акції ось такі сардельки варені, ліонські. п'ятсот-шістсот грамів в упаковці, ціна за сто грамів двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Буду заокруглювати. Балик дарницький сирокопчений вищого сорту. Ціна за сто грамів сімдесят шість гривень. Ну тут десь грамів двісті п'ятдесят в упаковці. Ще від Добров ось така ковбаска напівкопчена варшавська вищого гатунку. Тут чотириста грамів і ціна за сто грамів сорок чотири сімдесят. Ну так, не дуже бюджетна ціна. Лікарська ковбаса від Добров. Це вже по гарній знижці. тридцять п'ять відсотків вищого гатунку, тут п'ятсот грамів і ціна сто двадцять гривень. Ось такі сосиски з м'яса птиці з сиром першого сорту. чотириста п'ятдесят грамів в упаковці, ціна сімдесят вісім вісімдесят.
Ковбаски м'ясна лавка файні напівкопчені, перший сорт. п'ятсот грамів, ціна за сто грамів двадцять одна гривня тридцять копійок. Сарделі з сиром з м'яса птиці дев'ятнадцять дев'яносто за сто грамів, шістсот грамів в упаковці. Ось така ковбаска з салямі фірмова, вісімдесят грамів, нарізка, ціна тридцять три гривні. Буженина по акції, копчено варена, вищого сорту, тридцять три гривні за сто грамів, тут вага триста грамів. Ще ось така ковбаса салямі віденська першого сорту. В упаковці чотириста грамів, ось така паличка. Ціна за сто грамів двадцять сім гривень тридцять копійок. Рулет від своєї лінії курячий з сиром. Це навіть шинка в оболонці варена. п'ятсот грамів. Давайте подивимось склад. В цілому непоганий. Тут п'ятсот грамів, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Ось ці цінники мене дуже збивають. Ковбаса м'ясна лавка до пюрешки варена, п'ятсот грамів, сімдесят чотири гривні. Бутерброд тостовий, сто п'ятдесят грамів з лососем. Ціна за цю упаковочку п'ятдесят одна гривня сорок копійок. Такі ковбаски салямі до пива, своя лінія, сто шістдесят грамів в упаковці, вісімдесят гривень тридцять копійок. Молоко яготинське ультрапастеризоване, два і шість відсотка жиру. Ціна за цю упаковочку сорок шість гривень сорок копійок. Або від своєї лінії ультрапастеризоване три і два відсотка жиру за сорок три гривні, дев'ятсот мілілітрів. Йогурт питний з наповнювачем злаки один відсоток жиру. Тут чотириста грамів, ціна двадцять одна гривня. Масло від торгової марки «Злагода» селянське солодковершкове. сімдесят два і сім відсотка жиру, ціна сімдесят гривень зі знижкою. Суміш тульчинка рослинно-вершкова. сімдесят два і п'ять відсотка жиру, сто вісімдесят грамів за сорок дві гривні тридцять копійок. Маргарин столовий, вершковий особий. двісті п'ятдесят грамів від «Розумний вибір». Ціна двадцять п'ять гривень. Кефір від торгової марки «Щоденний збір» тридцять дев'ять гривень, два і п'ять відсотка жиру, дев'ятсот мілілітрів. До речі, непогана якість. Я купувала, нічого поганого не можу сказати. Смачний кефір. М'ясо мідій в олії від своєї лінії з прянощами. двісті грамів у банці п'ятдесят чотири гривні. Оселедець в олії філе шматочками з ароматом духмяних трав сто вісімдесят грамів сорок шість гривень. Або п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят копійок ось такий оселедець філе в олії двісті сорок грамів.
Акція на яйця, курячі своя лінія, перша категорія, п'ятдесят шість гривень за десять штук. Ясен світ справжні велетні, вища категорія, сімдесят дві гривні. В цілому яйця в АТБ чотири гривні тридцять копійок за одну штуку. Майонез від Щедро Провансаль шістдесят вісім гривень за п'ятсот грамів на яєчних жовтках. Класична рецептура. Соус густо карбонара сто вісімдесят грамів в упаковці. Ціна двадцять дві гривні сімдесят копійок. Соус сацебелі чотириста вісімдесят п'ять грамів. Тут і томати, базилик, часник. Гарний соус п'ятдесят гривень шістдесят копійок. Олія соняшникова Стожар рафінована сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. чотирнадцять відсотків знижка. Олія оливкова Делюкс Екстра Вірджин сто тридцять п'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. До речі, коли роблю огляд в АТБ, завжди приділяю увагу оліям. Ось такі лляна, гарбузова і кунжутна. Додаю їх у салати, іноді в овочі на запікання, смак відразу стає насиченішим, навіть у кашу замість вершкового масла. Натуральні олії взагалі класна штука для всієї родини. Кожна по-своєму корисна. І, до речі, хочу зазначити, що з двадцять четвертого по тридцяте вересня на лляну і гарбузову олію буде знижка мінус чотирнадцять відсотків, тож обов'язково звертайте увагу. Ну, можливо, і олія кунжутна буде по акції, подивимось. Томати мариновані Верес, чері, п'ятсот грамів, маса основного продукту двісті п'ятдесят, ціна вісімдесят сім гривень. Огірки мариновані європейські, триста грамів, а маса основного продукту сто п'ятдесят, ціна вісімдесят одна гривня, теж по акції. Огірки по тридцять сім гривень дев'яносто копійок, знижка п'ять відсотків. Томати рожеві зі знижкою шість відсотків шістдесят дев'ять дев'яносто. Тепличні шістдесят чотири дев'яносто, перець солодкий майже вісімдесят гривень. Ще по акції ось такий перець салатний за тридцять сім гривень дев'яносто п'ять копійок, знижка п'ять відсотків. Квасоля своя лінія у томатному соусі п'ятдесят гривень сімдесят копійок за баночку вагою чотириста шістдесят грамів. Ще по акції ківі першого гатунку сто двадцять гривень за один кілограм. Нектарини по акції дев'яносто дві гривні за кілограм. Грейпфрут сімдесят дві гривні. Гриби печериці мариновані сто гривень чотириста п'ятдесят грамів. Ще по акції млинці з сиром французькі від своєї лінії сорок чотири гривні. Тут триста сімдесят грамів. І ось такі з куркою за тридцять дев'ять п'ятдесят. Сирники випечені двісті вісімдесят грамів, сім-дев'ять хвилин у духовці або в микрохвильовці. Тут сир кисломолочний, цукор, крупа манна, ванільний цукор і сіль. Ну, непоганий склад, тридцять вісім відсотків знижка, ціна шістдесят гривень. Пельмені з м'ясом індички. Тут шістсот грамів в упаковці, знижка тридцять відсотків, ціна вісімдесят гривень. Пельмені три ведмедя мишутка з телятиною сімдесят дев'ять п'ятдесят. Ось такі. За дев'яносто дві гривні філейні з охолодженим м'ясом курки шістсот п'ятдесят грамів. І з м'ясом індички шістсот п'ятдесят грамів, ціна сто одна гривня п'ятдесят копійок. Скумбрія атлантична в оливковій олії вісімдесят три гривні двісті сорок грамів. Макаронні вироби витки від Делюкс п'ятсот грамів в упаковці сорок чотири гривні. Країна-виробник Італія. Вони з твердих сортів пшениці. Білки дванадцять грамів, це дуже добре, тому рекомендую такі макаронні вироби. Ще по акції вермішель теж за сорок чотири гривні п'ятсот грамів. Пір'я і бантики. Всі по сорок чотири гривні. Макаронні вироби кільця від Паста Ріга тридцять вісім гривень п'ятсот грамів. Зірочки ось такі маленькі для супчику підійдуть. Ну і в цілому і ось ці кільця теж тридцять вісім гривень за п'ятсот грамів з твердих сортів пшениці. І ось дуже гарні трикольорові спіралі п'ятсот грамів, дев'ять хвилин варити. Тут білки дванадцять з половиною грамів. Яскраві, гарно виглядають і дуже корисні. п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Макова начинка полуфабрикат п'ятдесят п'ять гривень тридцять копійок за двісті сімдесят п'ять грамів. Кокосова стружка від Розумний вибір п'ятнадцять сорок за сорок грамів. Борошно кукурудзяне тонкого помелу двадцять вісім вісімдесят один кілограм. Цукор по акції тридцять гривень за кілограм. І день у день тридцять чотири гривні, друга категорія, один кілограм. Ще по акції сода п'ятсот грамів в упаковці Розумний вибір, ціна двадцять дві гривні сімдесят копійок. Молоко згущене день у день не збиране. Ось такий один пакетик, п'ятнадцять грамів, до кави дуже зручно, чотири сімдесят. Чай від своєї лінії розсипний шістдесят грамів, ось такий листовий з додаванням шматочків плодів, суміш, е, ягід, альпійські традиції, сорок дві гривні, тут п'ятдесят грамів, і сімдесят грамів з додаванням екзотичних фруктів сорок дві гривні коштує. Цукерки «Шалена бджілка фруті» від Рошен двісті грамів, знижка дванадцять відсотків, тридцять шість гривень. Шоколад від Рошен, екстра чорний пористий, молочний і карамельний, сорок одна гривня п'ятдесят копійок за вісімдесят грамів. Тістечко ведмедик Барні з молочною начинкою шістнадцять тридцять. Або є смак шоколаду. Вафлі Несквік в молочному шоколаді Дуо двадцять шість грамів в упаковці одинадцять двадцять. Вафлі з ароматом вершків сто дев'яносто грамів в упаковці двадцять дев'ять двадцять. Для пухнастиків теж є акція корм для котів, паштет з куркою і тунцем двадцять три гривні п'ятдесят копійок вісімдесят п'ять грамів. Корм «Своя лінія» стріпси з яловичиною для собак двадцять вісім гривень сто грамів. Корм «Віскас» з тунцем для дорослих котів п'ятнадцять тридцять. Корм сухий повнораціонний для дорослих собак з яловичиною. Тут один кілограм дев'яносто гривень п'ятдесят копійок. І ласощі для собак. Тут легені, печінка сушені в асортименті сімдесят одна гривня сімдесят копійок.